useEffect – це один з найбільш популярних хуків в React, який дозволяє нам виконувати різні ефекти в компонентах. Ефектами або side effects називаються будь-які асинхронічні операції, наприклад, запитання до сервера, або маніпуляції з DOM, або підписка на події. Напишемо трохи коду. Щоб продемонструвати, як працює useEffect, е, створимо компонент з назвою userProfile. В цьому компоненті ми будемо виконувати запит до е, реального A P I, до реального сервера, і це будуть дані про якогось юзера. Тобто ось він, Random User A P I, і він просто генерує якісь дані випадкові, але дуже схожі на реальні. Ось, і ми будемо висвітлювати дані е, профіль е, користувача, і для цього ми будемо використовувати useEffect. User Profile, тип React Functional Component. Пропсів жодних він не буде приймати. Е, І тут ми е, створимо кілька змінних, е, які будуть використовувати стан. Сам користувач user, set user, useState. І за замовченням це буде null. Тому що коли ми виконуємо тільки запит, користувача ще немає, бо ще немає одразу відповіді з сервера. Тепер це буде стан, коли наші дані завантажуються. Loading. І за замовченням це буде true, бо компонент, коли він буде рендеритись, він одразу буде виконувати запитання, тому завантаження одразу буде на true. І ще стан для помилки. Якщо під час завантаження даних з сервера буде будь-яка помилка, то тоді ми її передаємо просто на рендер. І за замовченням це буде теж null, бо нам треба почекати на неї. Ось це функція для, для того, щоб ми завантажили дані з сервера. Я не буду її докладно розбирати, тому що це, це не тема даного відео, але ви просто маєте знати, що це запитання до реального сервера. До реального сервера, ось воно. Ви можете просто в браузері запустити цей U R L, і він буде відповідати кожного разу з якимись різними даними. Ось ви бачите, ці дані змінюються. І тепер напишемо наш, наш J S X для нашого компоненту. Якщо дані будуть завантажуватись, то тоді ми просто будемо повертати параграф з текстом.
Ось, якщо у нас буде помилка, то тоді ми будемо повертати параграф з нашим, з нашою змінною зі стану error. Тобто звідси, ось тут. І якщо вона виникне, то ми її встановлюємо ось тут, в цій функції fetch user data. І якщо все добре, то ми будемо висвітлювати в U I профіль користувача. Як це буде виглядати? Дамо йому статичний заголовок. І тепер наш U I буде базуватись вже на даних, які ми отримаємо від A P I. Тобто, якщо user з нашого стану, ось тут, якщо це не null, ось тут ми це перевіряємо, то тоді ми будемо повертати J S X. Це буде картинка. І S R C ми будемо брати з user. User picture large. Так, якась помилка. А, він вимагає alt. Альтернативний текст. Альтернативний текст. Ну і можемо тут просто написати user image. А, і picture ще правильно треба написати. А, і бачите, зараз, так як ми використовуємо TypeScript, TypeScript нам повертає помилки, тому що у нас немає типу. У нас немає типу е, user. І нам треба для цього е, створити інтерфейс. Давайте його створимо. Дамо йому назву user, і він буде мати такі параметри: name, email, це буде string, і, власне, picture. Picture, large. І цей large буде string. І в name у нас буде два параметри: ім'я і прізвище. Так, і тепер ми застосуємо цей інтерфейс ось тут, в useState. І тоді цей тип буде або user, коли ми вже маємо дані, Або null, коли дані ще тільки завантажуються. Е, Помилка теж може мати інтерфейс. Це буде у нас строка або null. Так, напишемо одразу експорт цілого нашого компоненту. Import default user profile. Добре, все. Як бачите, після застосування інтерфейсу, ось тут в useState, е, тепер ця помилка зникла. Звідки ми взагалі беремо ці параметри і знаємо, як їх назвати в цьому інтерфейсі? Це продиктовано нашими даними. Тобто ось тут у нас є name, тут є first і last, які ми використовуємо. Тут у нас є email, email, і тут у нас є picture. Ось різні є варіанти. Тепер у нас є е, картинка наша. І тепер давайте ще додамо е, дані користувача. І тут буде ім'я і прізвище. Username first, username last. І нам ще залишилось додати email. User email. Ось і все. Дуже простий е, профіль. Е, І тепер все, що нам залишилось зробити, це викликати функцію fetchUserData. Так, давайте тепер наш компонент використаємо в головному компоненті app user profile. Ось, і тут якраз е, є головна причина, з якої, коли ми, е, коли ми виконуємо запит до, до сервера, е, щоб завантажити дані, чому ми маємо цей функціонал виконувати, використовуючи хук useEffect. Давайте його імпортуємо. Якщо ми, наприклад, просто візьмемо цю функцію, тобто зараз вона просто у нас тут об'явлена, але ми її ще не викликаємо. Тобто зараз тут, ну, нічого не буде, ось дані завантажуються, тому що ми нічого не викликали. Ми не викликали ще цю функцію. Так, давайте одразу тут DevTools включимо Network X H R. Добре, і зараз тут нічого немає поки що. Якщо ми просто ось тут без useEffect зробимо щось таке, то це викличе такий ефект, е, що компонент наш в React буде робити mount, тобто React буде вставляти цей компонент на сторінку, і потім він буде виконувати цю функцію. Він буде виконувати запит до сервера, сервер буде повертати ці дані, і React буде вставляти ці дані ось сюди. Е, Це буде викликати re-render компоненту React, і під час кожного re-render він знову буде викликати цю функцію fetch user data. І якщо ми зробимо так, то це викличе просто так званий infinite loop. Тобто просто програма зависне. Він буде нескінченну кількість цих запитів виконувати. Ось можемо подивитися, як це буде. Ось, і як ви бачите, ось цей infinite loop, він викликає просто в нескінченність ці реквести. І зараз я це виключу, що у мене просто мій комп'ютер не перегрівся в цю жару. Ось, і давайте тепер ще. О, все. Як тепер зробити, щоб компонент React викликав цю функцію тільки один раз і просто вставив наші дані в наш інтерфейс? Для цього якраз служить, служить хук useEffect. Напишемо тут useEffect. І в useEffect головний перший параметр — це callback, який буде викликатись після цього, після того, як компонент React зробив mount на сторінці, тобто коли рендер вже, вже відбувся, рендер компоненту. І тут ми будемо викликати fetch user data. І тепер одна важлива річ. Є ще другий компонент в useEffect. Ми його передаємо після ось цього callback. І це array, масив. І в цьому масиві ми можемо передавати змінні, які useEffect має перевіряти при кожному рендері компоненту. Тобто, якщо ми тут передамо змінну user, то це буде мати такий самий ефект. При кожному рендері user буде змінюватись, тому що він, ну, новий буде приходити. І це знову буде infinite loop. І в React просто є такий механізм, що якщо ми ось цей другий параметр в useEffect передаємо пустий, пустий масив, то це просто означає, що useEffect виконає callback тільки один раз. Тільки один раз, і це якраз те, що нам потрібно. Ось. І тепер, як ви бачите, він просто виконує це один раз і, і вставляє наші дані користувача. Трошки мені тут C S S роз'їхався. О, значно краще.
Hook useEffect приймає два параметри. Перший, головний, це callback, функція, яка виконується після рендеру компоненту. Якраз всередині цієї функції ми пишемо код, який має виконатись як side effect. І другий опціональний параметр — це масив залежностей. В цьому масиві ми можемо помістити змінні, які мають змінитись, щоб useEffect спрацював ще раз. Якщо ми залишимо цей масив порожнім, то useEffect спрацює тільки один раз. Ось, і саме так треба використовувати useEffect. Тут, в випадку цих даних fetch user data, цей endpoint, він завжди, кожного разу, коли ми виконуємо запит до нього, він повертає нові дані. І в цьому випадку він якраз буде створювати цей infinite loop. Але якщо у вас, наприклад, endpoint повертає дані, які, ну, більш-менш однакові, тобто вони можуть змінитися, але це не відбувається кожного разу, коли ми виконуємо запит, то цього infinite loop і не буде, і можливо, що і не треба передавати ось, ось цей параметр. Але якщо ми його ось тут зараз видалимо, то буде то саме. Як бачите, знову цей infinite loop відбувається. Добре, давайте повернемо це. Також за допомогою useEffect можна робити, наприклад, такі речі, як, ем, ну, наприклад, якщо ми маємо запит до сервера, то просто виконувати з якоюсь періодичністю цей запит. З періодичністю, наприклад, там кілька секунд. Е, як це можна зробити? Тобто тут ми робимо не просто fetch user data, а застосуємо е, інтервал. Е, для цього ми можемо написати interval I D, set interval. Set interval – це функція не з React, це функція просто з JavaScript. І в setInterval ми теж викликаємо callback. І вже тут ми будемо робити fetch user data. Ось. Ну і як другий параметр ми в setInterval, звісно, передаємо періодичність. Нехай це буде дві секунди. І ми це об'являємо як змінну, щоб потім зробити clear interval. Це просто така добра практика в JavaScript. В JavaScript. Якщо у нас є setInterval або setTimeout, треба робити clear. Interval I D. Ось. І зараз він просто буде змінювати нашого користувача кожні дві секунди.
Використання useEffect в компонентах React дозволяє вам контролювати, коли і як часто виконувати асинхронічні операції, такі як запити до серверу, щоб завантажити дані. Без useEffect ми ризикуємо створити е, нескінченні запити або так званий infinite loop, і тоді наша програма просто зависне. Дякую, що подивились моє відео. Маю надію, що моя коротка демонстрація допомогла вам краще зрозуміти, для чого і як використовувати хук useEffect. Задавайте ваші питання в коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтесь на Простий Фронтенд і діліться відео з друзями, які теж вивчають React. До зустрічі у наступному відео. Пока!